Вітаю, друзі! Сьогодні вже 14 листопада, і вже завтра починається Різдвяний пост, і наш курс «Повернення до себе» стартує. От. І хочеться вам поділитися з вами такими міркуваннями стосовно цього часу, що нам важливо хоч в деякі періоди нашого життя зупинятися. Тобто, і задавати питання, а ну, от, чим наповнено наше життя? Тобто усвідомити, що ми робимо, для чого, в якій якості. І от така зупинка, це є теж такою аскезою, методом дослідження більш глибинного себе, своєї душі. І ми можемо в цій зупинці краще роздивитися, можливо, усвідомити, що є і щось ще краще, більшої якості. І якщо <clears throat> вдасться цю роботу зробити, то можливо, знаєте, от буває так, щось зробимо, а потім думаємо, ну я ж відчував, що щось не то. Мені можна було б щось інше. Ну, тобто йдуть потім, якщо ці дії і ці кроки, і ці вибори, які ми робимо, вони не в належній якості, то будуть наслідки. Ми напрацьовуємо карму свою, і потім ми, ну, може так складатися життя, що воно складається от з процесу розгрібання цих кармічних напрацювань, і до того, щоб жити легко і радості по волі Бога, служити людям, може хоч не дійти. Тому цей період до Різдва ми працюємо в першу чергу над усвідомленням, як ми живемо, для чого, в якому напрямку, і не поспішаємо робити кроки на зміни цього життя, що ми є. А коли ми вже добре це роздивились, усвідомились, і коли під час цієї роботи духовної у нас йде прояснення, і з часом в нашому серці з'являється розуміння, а яким же ж чином найкраще мені поступити от в цій життєвій ситуації. Тому я запрошую вас на це дослідження, і перший крок ми зробимо на зустрічі у неділю, 16-го, післязавтра, о 12 годині можна бути присутнім онлайн, але потрібно зробити заявку. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей, обіймаю.